Усім привіт! В цьому відео я буду перемальовувати свої старі малюнки. Ось таких три малюнки я вибрав зі свого інстаграму, так що переходьте, підписуйтесь, АРТ ПРОГРЕС. Зараз я постругаю олівці, які в мене виявилися тупенькими, <laughs> і приступлю до самої роботи. Приємного перегляду! Чекаю вас у своєму телеграмі, як на мене там найцікавіше, і посилання на всі інші соцмережі в описі до відео. Протягом цього відео я буду весь час вам нагадувати про те, що треба пити воду, і перед кожним портретом я буду випивати цілий стакан, і це не челендж, я справді стільки п'ю води в день. Забігаючи наперед, скажу, що це не буде такий вау-ефект, типу пряма відповідність до мого назви каналу АРТ ПРОГРЕС, але це точно не буде арт-регрес. <laughs> І основним критерієм, за яким я оцінюю взагалі ріст моїх навичок, це, напевно, те, що трачу менше часу на побудову і в загальному на весь процес. Я навіть би так сказав, що в минулому, десь так рік назад, я би за все це відео встиг би намалювати лише один скетч, а зараз аж цілих три. Ось цей скетчбук, якому я зараз малюю, я його планую заповнити повністю та зняти на нього огляд. За останній так місяць-півтора я зробив декільканадцять просто стрімів, попри те, що вирубалось світло і графік був не зовсім так стабільний, але все ж я зміг заповнити багато сторінок, тому залишилась десь половина, і я зроблю цей довгоочікуваний огляд. А тепер насолоджуйтесь спідпейнтом.
Як ви замітили, сонечко то виходить і стає таке дуже яскраве, або навпаки ховається за хмаринки і кольори стають холодними. Але напевно так ще більш живо. Наступний скетч – це головна героїня з гри в кальмара, і дуже цікава історія пов'язана з цим, зараз розкажу. Одним словом, не будучи в контексті самого серіалу, я просто підхопив цю хвилю, яка неслася всіма соцмережами, і коли всі просто малювали ці арти, я також хотів зробити щось своє та набрати хоч якусь аудиторію, підхопивши цю хвилю. Але переглянувши серіал, я зрозумів, що я просто схрестив декілька персонажів, не усвідомлюючи цього, тому зараз я це виправляю і малюю Чон Хо Йон такою, якою вона мала бути, а не якимось мутантом. Вода. Випий воду, візьми собі склянку і випий воду. Підпишись. <clears throat> Підпишись. Ну що ж, тепер малюємо третій арт, з ним таких предісторій цікавих не буде, тут все простіше, я його вже знав досить давно. Валерія Маркуса маю на увазі. І чому саме його? Тому що завдяки йому у нас зараз мирне небо над головою, і я можу записати це відео. Я надіюсь, що остання частина цього скетчбуку буде заповнена хорошими портретами, якісними, які будуть більш об'ємні і чіткі, виражені. Тому я буду старатися, а з вас вподобайка. На цьому етапі відео сонечко почало заходити і ставати більше шумів в кадрі, але я думаю, що це терпимо і ви додивитесь це відео. І взагалі, якщо ви додивились до цього моменту, я вам дуже-дуже вдячний. У мене тільки що в цю мить прийшла така ідея провести такий невеличкий інтерактив. Вам потрібно написати коментар і замовити того, кого б я міг намалювати на наступній сторінці в скетчбуці. Якщо ваш коментар назбирає найбільше лайків, тоді я саме його і намалюю, або її, актора, актрису, в принципі, будь-кого. І що основне, я вас відмічу на цій сторіночці, тобто це буде ваша авторська сторінка, і якщо у вас є соцмережі, то вас відмічу і там. Слава Зе Ес У та слава Україні! І до зустрічі! Тут зараз з'являться минулі відеоролики, я над ними дуже старався, буду дуже вдячний, якщо ви переглянете один або два відеоролика, або три, або чотири, п'ять, шість, сім, шістдесят два.